Шановні депутати, давайте ми на початку нашої роботи, на початку сімдесят першої сесії, шануємо хвилиною мовчання тих, хто нам дає можливість жити мирному весь мир і оберігає нас вже з небес. Дякую. Давайте ми з вами вирішимо. Повітряна тривога передбачає евакуацію, тому якщо ми оперативно проведемо і евакуювалися інформацію, тому е,
Давайте. Оперативно. Все вирішено.
дякую за одностайність. Відповідно до пункту, давайте ми зареєструємося, перш за все, з вами, побачимо, чи є у нас кворум. Кворум наявний. Відповідно до пункту чотири статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, депутати міської ради скликання засідання чергової сімдесят першої сесії міської ради восьмого скликання. На засідання прибуло п'ятнадцять депутатів. Згідно пункту одинадцять статті сорок шостої цього закону є підстава розпочати цю сесію. Прошу вважати її відкритою.
Слава Україні! По традиції, яка склалася, ми вітаємо іменинників, які мали честь народитися в міжсесійний період. Цей раз у нас Олександр Миколаївич Зубенко, який появився на світ одинадцятого травня. Побажаємо йому здоров'я, він як медик знає, що це найважливіше в житті, і психічного, і фізичного. Побажаємо, щоб бейджика він носив там, і все, все як має бути. Хай в родині все ладиться і в колективі, в якому він працює, теж все буде до пуття до толку, щоб не було збитків, були плюси. Хай все добре буде, а це все під мирним небом. Ви, е, порядок денний вам був розданий, ви ознайомилися з ним, і я в сотий раз вам дякую, щиро, сердно дякую за те, що ви знайшли той формат, який нам дає можливість працювати, а не чубитися, між, між якісь міжособисті стосунки наводить. І результатом цього є зміна і в громаді, і конкретно в місті. І знову вертаюся. Є у нас депутати минулих скликань, які можуть співставити роботу, ефективність і, відповідно, якісь результати, які були в минулому скликанні і теперішньому. Я не ставлю собі ніколи в заслуги те, що робиться в місті. Це спільна наша заслуга, ваші ідеї, втілення, комусь підштовхувати треба, когось підштовхувати, але є результат. Ми з вами обрані і вибрані для людей, для роботи для людей, саме для їхнього блага. Тому в сотий раз вам дякую. При нагоді нагадую, що сьогодні день перезахоронення нашого генія, нашого кобзаря, річниця чергова, і пам'ятаємо його, всі ми заповіт пам'ятаємо, але одну, одну строфу, там де як потечуть у Чорне море, ворожої кров ворожа, тобто дія. Тобто він передбачав це в силу своїх поетичних дарів, в силу не знати якого дару, але він передбачав, що війна неминуча, і доки буде сусід цей приморожений над нами топтать нас, не буде у нас української нації спільної такої одностайної, яка буде рухати вперед і розквіт робити і розвій нашої держави. Приступаємо. Прошу проголосувати за порядок денний за основу. Рішення прийнято. Ми з вами, я вже не буду запитувати, є запитання, немає запитання. Так, вроді розрядки, я зустрічаюся з багатьма колегами і У нас дев'ять партій, але нас об'єднує одне єдине, що ми робимо для людей. Ми не ставимо політичні цілі десь там е, якісь е, вище потреб простих людей. І от є такі громади, де теж одностайність є, каже, ну хоч бери та хоч утримайся, хоч один щоб утримався. Бо так одностайність вона не може бути. Але одностайність е, не на, е, з примусу вона не йде, вона йде від вашої душі, від вашого вибору. І ви самі розумієте, коли вам коротко саму суть пояснили, так як е, доповідають наші доповідачі, ви бачите самі, і ми з вами практикуємо зустріч із головами комісій. Обговорення є, схвалення на виконкомі також є, бо більшість рішень перегукується із виконкомом, і є результат. До чого веду? Одностайність вона повинна бути, і якби ми одностайні були у минулі роки, я маю на увазі велика політика, щоб не було там двоякої трактовки російської мови, російської церкви, всіх інших, те, що поступово по принципу казки про лисичку-сестричку, спочатку хвостика, а тоді зайця вигнали із хати. Отак і тут. Якби ця одностайність була вищим політикам присутня, то значно краще нам жилося. Однозначно не було б ні війни, не було б цих страхіть, які зараз вона несе з собою. Довключаємо. Я е, просив вас на початку виключити одне питання і два довключити. Тому голосуємо за кожне, так як передбачає бюрократія це. Довключаємо. Дякую. Довключаємо ще одне питання. Тепер за порядок денний в цілому рішення е, прийнято. Ми з вами працюємо згідно регламенту. Життя нас навчило швидко, без цього жуйства, оперативно працювати, і вже все обговорено, питання зрозумілі задані, відповідь отримана, тому приступаємо до першого питання. Друге питання на голосування ставлю. Третє питання. Четверте питання.
П'яте аналогічно. Наступне е, Федорович, конфлікт.
Федорович.
Голосуємо. Наступне голосуємо.
Федорович. Федорович.
Конфлікту немає.
Тоже.
За що?
Е, ну так, да, це передається з вашого підприємства туди.
Да, да.
Зрозуміло.
Конфлікт.
Е, це питання не обслугов...
Зрозуміло.
ні запитань, ні обговорень, воно ніяк не повинно.
Немає.
Голосуємо. Е, Ідемо шляхом, який проторений, уже три громади є. Я думаю, що це тільки початок. Чим більше, тим краще. Голосуємо. Не поняв я. Я перепрошую, я перепрошую, якщо можна переголосувати, щось я не з, з вашого дозволу, бо, на жаль, не почув.
Проти, так.
Дев'яте, да?
Да, попереднє, попереднє.
Та-да.
Я її ініціював, я її завалив.
Так було.
Я прийшло.
Так краще. Дякую. Наступне. Голосуємо. Голосуємо. Про нагородження. Наступне питання. В лікарні можна подякувати за роботу. Голосуємо. Тримається на плаву і первинка. Теж голосуємо це питання. А ні, це, це ми зняли.
Ні, це ми зняли це питання.
Тринадцяте.
Конфлікт.
Конфлікт. Зрозуміло. Голосуємо. Рішення прийнято. Комунальні наші підприємства. Федорович, курси безкоштовні. Галина Вікторовна, я скажу, скажу Василю Миколайовичу, нехай піде, піде поспілкується.
Ага.
Голосуємо.
Наступне е, у вас конфлікт. Голосуємо. Водоканал — це був перший млинець, він трохи гливкий, але перший звіт нового директора, я думаю, що наступний квартал буде трохи результати покращаться. І завдячуючи вам, знову хочу подякувати вам, ви е, вибираєте стратегію. Якщо ми зараз зменшимо кількість споживання електроенергії, це значно дасть можливість. Нам е, з тими трубами, яким шістдесят років, якщо подивитися їх у розрізі, там половина вже ржавчини. Тому Бога просимо і активно ножками до нього йдемо, щоб замінили спершу стратегічну лінію від Степного до контррезервуарів на місто, а вже тут по місту треба міняти. І хто міняв труби, той бачив, в якому вони стані. А без аварії воно ж в шістдесят років частіше звертається, ніж у тридцять. Правильно каже Олександр Миколайович? Звертається більше. Так само і з технікою, і так само і з обладнанням, і з мережею. Голосуємо. Питання архітектури і земельних відносин, вони без запитань у вас пройшли з поясненням коротким, ясним, для чого це необхідно, для людей, для кладбища, це для громади. І ми з вами теж на перспективу думаємо, хто прийде після нас, йому легше буде. Голосуємо. Наступне голосуємо. Голосуємо за наступне питання. Голосуємо. Наступне рішення. Голосуємо. Голосуємо наступне по Юрківській. Голосуємо наступне. Голосуємо. Теж запитання ніяких не було. Ставлю на голосування.
За включене питання. Голосуємо. Я дякую депутатам минулого скликання. Ви виділили тоді ту ділянку під ботанічні е, станції, пам'ятаєте, батареї, е, китайське, спільно китайське підприємство, але вони заборгували і до бюджету, і до всього, розірвали стосунки, розірвали договір оренди, знайшлися інші. Я так думаю, що це принесе нам і бюджет, і зайде, зайдуть люди, які можуть, можуть бути патріотами і долучатися до зміни нашого міста, обліку його і покращення його благоустрою. Голосуємо. На цьому завершена наша робота. Є зауваження по веденню самої сесії? Пропозиції якісь? Якщо немає, Алла Анатоліївна, вона в цей рік совість має, бо минулого року не дуже вона нею користувалася, вона запросила на двадцять сьоме вас, а цей раз на двадцять шосте червня. Тому я хочу вас бачити майже через місяць живих, неушкоджених, здорових у цьому сесійному залі, а всіх вас присутніх і своїх виборців, своїх знайомих розкажіть, ми не будемо із пафосом, ми не будемо з розмахом святкувати День міста двадцять п'ятого травня, але запрошую, там буде і донатна частина, де можна залишити кошти, і трохи відволіктися від цих прольотів, прильот, вірніше прольотів, які відчастилися, які не дають спокійно спати. Тому запрошуйте, відпочивайте. Святкувати треба. А побажання таке, щоб місто ще додавало одну одиницю в роках або спереді, або ззаді, або сто сімдесят вісім, або сімсот вісімдесят один. Тому, тому так. На цьому, якщо немає зауважень, сімдесят перша сесія наша завершена.
Слава Україні! Героям слава!